Всіх вітаю на моєму каналі. Зараз покажу на цьому відео, як перетворити звичайний подовжувач у розумний. У нього трошки шевелились контакти. А ще він коротив, коли його перевертаєш. Це трохи небезпечно, якщо ви не електрик. Після недовгих маніпуляцій наш подовжувач стає розумним. Там стоїть додаткова релюшка, яка вмикає окремі контакти. Ну і сам розумний пристрій. А це кнопка. Можна включити або виключити додаткові контакти. Ну так от воно працює. Включаємо. Включається все одразу. Але якщо нам не треба, можемо не включати додаткові контакти. Вони замикають контакти, які йдуть від сонячної батареї. Цим всім можна керувати через телефон дистанційно.